Є новина, друзі. Скандал в Т Ц К, людина в комі. Дослухайте до кінця. Журналістка опублікувала пост, я його закинув в телеграм-канал в шапці профіля. Йдіть, дивіться, є новина. І вона пише, що в її друзів е, бусифікували. Спочатку, каже, мобілізували, але треба називати речі своїми іменами. Сама собі пише. Бусифікували сина їхнього, ну, відправили його в Т Ц К. Він не відмовлявся служити, позвонив, попросив, щоб йому привезли речі. І пройшла якби доба, їм дзвонять, що в нього черепно-мозгова травма закрита, дуже тяжка, він знаходиться в лікарні при смерті. Зараз він знаходиться там в комі. І реально, реально, чи він виживе, дають дуже малий шанс. Ну, я так розумію, що вони зверталися в поліцію, поліція кримінальне провадження не відкрила. В Т Ц К сказали, що він впав, як в десятках випадків по нашій країні, люди завжди чомусь падають в Т Ц К. Ну, і якби всі державні органи по вертикалі це все прикривають, поліція не знаходить складу злочину і так далі, тому подібне. Вони в це не вірять, вони звернулися в Д Б Р. Ну, чи Д Б Р відкрило кримінальне провадження по діям поліцейських і службових всіх, не знаю, подивимося. Над цим вже працює адвокат, і оця журналістка просить розголосу. Але знаєте, що найцікавіше? Вона пише в цьому пості, що вона сама підтримує справедливу мобілізацію. Послухайте, в нашій державі немає справедливої мобілізації. В нас є масові порушення прав громадян, які існують. Просто зараз вони затишують ці порушення, ну, для того, щоб не було розголосу. Тому що за кожен розголос керівники отримують по шапці, а показники все одно треба робити. От була б мотивація, тоді була б і справедлива мобілізація. Ну, напишіть, чи притягнуть винних до відповідальності, тому що, ну, я не впевнений. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.